Сьогодні тур <laughs> по парку Шевченка, Біла Церква. Давай, Саня, їдь. Тут напої. Тут також коктейлі дівчата роблять. Тут можна посидіти.
Мам, мені хочу сон.
Так, тут у нас лабіринт. Саня, давай газку.
І батути.
І батути. Дітки собі катаються. Отам у нас є поні. Куди їдемо? Давай, повертай. Так, Олександр далі веде нас у таку відпочинкову зону. Тут у нас дуже старенька каруселька, яка вже не знаю, хто катається. Далі тут у нас батути, машинки ще є,
Танки.
танки. Сань, дивися, куди ти їдеш. Солодка вата, бабулю не збий. Шарики, сувеніри. Ой, такий красивий, дивіться, куточок можна. А там паровозик. Зараз покажу вам. Там, дивіться. Оп. І ще в нас є отака, дивіться, канатна дорога.
Мама, здесь сюда
Вертаємо. Так, у нас ще є такий ролердром. Далі є в нас батути ще надувні. Отакий ко- цей і у нас фішечка колесо огляду.
Разуем.
Газуємо.
Там.